Lobelia laxiflora – це повзучий багаторічник з яскраво-зеленим листям і барвистими трубчастими квітами. Також відома як мексиканська лобелія, ця рослина родом з Мексики, Центральної Америки та південних районів Арізони. Як невибагливий багаторічник з яскравими оранжево — червоними квітами, вона найкраще росте в теплих і сухих регіонах, ідеальний варіант для ксерискейпних садів. Ми, садівники, любимо цей вид за його красу, простоту в догляді та здатність залучати колібрі. Короткий гід по догляду. Загальні назви: мексиканська кущова лобелія, мексиканська кардинальська лобелія, Сьєрра-Мадре лобелія, звисаюча лобелія. Наукова назва: Lobelia laxiflora. Родина: Campanulaceae, колокольчикові. Висота і ширина: від 60 до 40 см у висоту і від 120 до 180 см в ширину. Освітлення: повне сонце. Грунт: добре дренований, кам'янистий, глибокий. Полив: помірний. Шкідники і хвороби: попелиця, павутинні кліщі, білокрилки. Все про Lobelia laxiflora. Lobelia laxiflora найчастіше називають мексиканською кущовою лобелією, мексиканською кардинальською лобелією, Сьєрра-Мадре лобелією або звисаючою лобелією. Ця рослина відноситься до сімейства Campanulaceae або колокольчикових. Ця лобелія є рідною для Південної Америки, Центральної Америки та південних районів Північної Америки, аж до Арізони. У більшості природних середовищ існування, особливо в Мексиці, рослина найкраще росте в гірських районах на сонячних луках або в півтіні лісових галявин. Багаторічна трава з зеленим листям може досягати від 60 до 40 см у висоту, з дугоподібними стеблами, на яких ростуть витончені довгі і вузькі листя. Суцвіття можуть досягати до 80 см в довжину і цвітуть з кінця весни до літа. Ніжні квіти мають трубчасту основу з вузьким віночком, з якого виступають тичинки. Період цвітіння з травня по серпень. Мексиканська лобелія є специфічною рослиною господарем для кліщів, які харчуються нектаром і пилком. Тривалість життя квітки близько тижня дає кліщу достатньо часу, щоб харчуватися, відкладати яйця і завершити цикл розмноження. Різновиди Lobelia laxiflora. Хоча Lobelia laxiflora є окремим видом, вона належить до сімейства Campanulaceae, і існує багато інших видів лобелії, подібних до laxiflora. Наприклад, Lobelia cardinalis відома своїми темно-червоними трубчастими квітами та насиченим зеленим листям. Lobelia irina – ще один популярний вид з дрібними фіолетовими квітами, родом з Південної Африки. Lobelia inflata, або індіанський тютюн, має зубчасті овальні листя довжиною до 7 см.
У неї красиві фіолетові квіти з жовтим відтінком, які з'являються всередині літа. Догляд за Lobelia laxiflora. Як невибаглива рослина, яка добре росте на сонці, Lobelia laxiflora вимагає такого ж догляду, як і інші трав'янисті рослини. Ось оптимальні умови для її зростання. Освітлення та температура. Рослину слід вирощувати на повному сонці або в півтіні, бажано біля південного або західного вікна, якщо воно росте в приміщенні. Уникайте північної сторони. Вона підходить для зон морозостійкості USDA 9, 11. У регіонах з більш прохолодним кліматом або суворими зимами рослина вимагатиме зимівлі в контейнері під укриттям. Воно може витримувати короткочасні зниження температури до мінус 6 градусів. Полив і вологість. Молоді рослини потребують глибокого поливу протягом літа. Однак, як тільки рослина вкорениться, воно стає посухостійким і не вимагає частого поливу. Насправді, надлишок води призводить до швидкого розростання, і рослина може стати агресивним в саду. Менший полив стримує ріст, дозволяючи квітам процвітати. Ґрунт. Рослині потрібен добре дренований, помірно вологий ґрунт для оптимального росту. Пісок і суглинок – найкращий вибір із слаболужним РН, щоб рослина процвітала протягом сезону. Багатий ґрунт з органічним компостом і РН від 6 до 7, 5 – ідеальний варіант. Якщо готуєте суміш самостійно, можна додати трохи піску або перліту для пухкості. Добриво. Рослина найкраще реагує на рідкі добрива з високим вмістом фосфору. Підгодовуйте його якісним добривом раз на місяць для підтримки зростання, скорочуючи підгодівлі взимку. Пересадка та перевалка Lobelia laxiflora. Рослину можна пересаджувати навесні, до початку нового зростання. Якщо вирощуєте його в контейнері, пересаджуйте тільки при необхідності в більший горщик. Можна сіяти насіння прямо в саду або почати вирощування в приміщенні з подальшою пересадкою. Для вирощування в приміщенні виберіть час за 10-12 тижнів до останніх заморозків у вашому регіоні. Візьміть невеликий горщик, розсипте дрібні насіння, добре полийте і поставте в тепле, добре освітлене місце. Сходи з'являться через 1-2 тижні, і тоді їх можна прорідити. Коли рослина досягне 5-7 см у висоту, а заморозки остаточно пройдуть, пересадити його в сад, відстань між рослинами повинна бути не менше 12-15 см.
Розмноження мексиканської кущової лобелії. Мексиканську кардинальську лобелію можна розмножувати пізньою весною, під час обрізки. Відріжте гілочки довжиною 10-12 см, одночасно видаляючи листя. Візьміть глиняний горщик, наповніть його добре дренованим ґрунтом, зволожите і акуратно помістіть живці на половину довжини в ґрунт. Легко оприскуйте їх двічі на день і поливайте через день. Як тільки вони укореняться, можна пересаджувати в нові горщики. Коли переконаєтеся, що заморозки остаточно пройшли, акуратно пересадите молоді рослини у відкритий ґрунт. Обрізка Lobelia laxiflora. Просто видаліть зів'ялі квіти, щоб стимулювати нове цвітіння. Після перших заморозків обріжте відмерлі стебла та листя. Проблеми та рішення. При хорошому дренажі, достатньому поливі та великій кількості сонця ця багаторічна рослина росте без проблем. Однак воно може зіткнутися з деякими шкідниками і хворобами. Проблеми зростання. Єдина можлива проблема, крім шкідників і хвороб, агресивне розростання в саду. Пам'ятайте, ця рослина не потребує рясного поливу, і надлишок води може спровокувати надмірний ріст і витіснення сусідніх рослин. Зменшіть полив, якщо це станеться. Шкідник. Павутинний кліщ, білокрилка та деякі види попелиці можуть загрожувати рослині. Щоб позбутися від павутинних кліщів, змішайте кілька крапель розмаринової олії з водою і оприскайте листя. Також можна використовувати інсектицидне мило. Білокрилок можна змити струменем води, а потім обробити стебла і листя інсектицидним милом для захисту. Попелиця любить молоді пагони і м'які листя. Їх теж можна змити сильним струменем води. Хвороба. Хоча специфічних хвороб немає, в сирих умовах може розвинутися гниль кореневої шийки. Тому важливо уникати перезволоження після вкорінення рослини. Поширені запитання. З. Чи підходить мексиканська кардинальська лобелія для саду запилювачів? В. Звичайно. Це чудовий вибір, оскільки її яскраві квіти приваблюють колібрі, метеликів та інших корисних комах. З. Чи стійка рослина до посухи? В. Так, цей вид посухостійкий і має тривалий період цвітіння. З. Чи можна вирощувати його в контейнері? В. Так, ви можете, але стежте, щоб ґрунт залишався добре дренованим і помірно вологим. З. Як довго цвіте лобелія? В. Кожна квітка мексиканської лобелії живе близько тижня. Цвітіння триває з травня по серпень. З. Чи любить лобелія повне сонце? В. Мексиканська лобелія відмінно росте на повному сонці, але сприймає і півтінь. З. Чи повертається лобелія щороку?
В. Так. Всі лобелії, включаючи мексиканську, є багаторічниками. В. Які проблеми бувають у лобелії? В. Л. Laxiflora може занадто розростатися, якщо за нею не стежити. З. Чи потрібно обрізати зів'ялі квіти? В. Так, видалення відцвілих квітів стимулює нове цвітіння.